Благотворіння, здоров'я, багато дітей.
О, це вже.
А, внуків, не вашій сім'ї, да, вашим дітям, да.
Наташа!
Вибачаюсь. Вашим.
Я же аж пот бросив.
Павел, Павел, там уже сучок підсихає, а ти йому.
Конечно, Ви не переживайте, ми стараємося.
А ви следующие.
Молодці.
Все в процесі.
Паша сказав, надо діти, значить, будемо трахатися.
Кстати, да.
Паша сказав,
Що, давай?
Наташа, не перебивайте,
Добре. Сім'ї Зайченків.
Если мені там болить голова, блядь, я з роботи, блядь. Паша сказав.
Да, вокруг мавзолея уже построил, может теперь чпокаться, чтоб никто не видел.
Не-не-не, ми будемо внукам
Так, сім'ї Зайченків, здоров'я, успіху,
Ми будемо внуків ждать, а комнату на замок.
дітей і внуків.
Будьмо! З днем народження! Діточок, як у небі зірочок!